Люди хворіють кожного дня, тому професія лікаря буде завжди актуальною. Важливо оперативно та якісно надавати медичну допомогу, адже від цього може залежати чи життя. Саме відповідальна робота, саме така життєво важлива, це те, що ви виконуєте ви ніч нічого важливі, ніж здоров'я людина, ніж народження ребенка. І далі, безусловно, медичної медицинської допомоги в трудну минуту. Наша задача. совершенно поменять отношения, а все же все усилия направить на улучшение качества медицинского обслуживания. Мы делаем все, чтобы медики постоянно чувствовали поддержку со стороны и органов управления, и, безусловно, органов государственной власти. Лікарі центрів первинної медико-санітарної допомоги стали власниками нового сучасного медичного обладнання, сертифікати на користування яким урочисто вручив перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний. Вже на вулиці медики отримали ключі від реанімобілей та машин для сімейних лікарів. Таким чином, лікарі, яких викликали додому, зможуть швидше дістатися до певного місця. Тепер, благодаря новим машинам ми зможемо більш качественно і швидко обслужувати наше населення. І це... Забота не только о каждом жителе города Криворога, но и большая забота о нас, о медработниках. потому что Є проблеми кадрові. Я думаю, що благодаря тому що появились наші машини, на участкової службі буде проще працювати. Тим, кому необхідно госпіталізація, робітники швидкої зможуть допомогти ще на шляху до лікарні завдяки новому сучасному обладнанню у реанімобілях, серед якого є апарат для штучної вентиляції легенів, прилади для електроімпульсної терапії, кардіостимулятори, апарат для дозованого ведення лікарських засобів. Тощо корні змінят багато наші показники роботи. Потому что есть аппарат для подогрева, вот что, что важно тяжелые больные, когда в зимний период, машины холодные, они больные сами, там гипотермия, то есть пониж, понижение температуры то очень опасно для здоровья. Есть прибор для подогрева имплузионных растворов, вот эти лекарства, которые мы вводим. Машины по стандарту относятся к категориям С, то есть реанимобили последнего поколения. В отличие від других предыдущих машин, которые ми отримали, они призначені для реанімаційних более для углублених реанімаційних мероприятий. нове обладнання та машин дають змогу людям не перейматися за своє здоров'я та бути впевненим у наявності швидкого та головноякісного медичного обслуговування.